Привіт, малята! Я веселий сніговик. Запрошую вас відповісти на питання моєї вікторини. Отож, лови перше запитання. Сніг на полях, лід на річках, хуртовина гуляє. Коли це буває? Взимку. Скільки місяців має зима? 3, 1, 6 або 4? 3. Який птах прилітає до нас з приходом зими? Снігур. Яке дерево є символом Нового року? І це ялинка. Яку річ загубив дід у лісі? У казці рукавичка? Рукавичку. Яка тваринка змінює колір хутра узимку? Заєць. Яка тварина взимку не впадає в сплячку? Лисиця. Який птах не любить зиму? Ластівка. Скільки променів зазвичай буває у сніжинки? 3, 1, 6 або 4?
І відповідь 6. Що боїться сніговик? Ну, звичайно ж, сонця боїться сніговик. Малята, ви круті! До зустрічі, бувайте!